Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання, восьме засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Присутні члени комісії: Мошкола Михайло Іванович, Балога Василь Іванович, Кузьма Юрій Юрійович, Устич Василь Іванович. Відсутній Горват Іван Іванович. Комісія є правомірною, бере участь більш половини присутніх депутатів. На комісію виноситься такий порядок денний: про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Виділення та передача земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату на право на земельну частку пай. Про передачу земельних ділянок у власність під житловими будинками згідно договору дарування житлового будинку. Про надання дозволу на передачу земельної ділянки з незавершеним будівництвом житлового будинку згідно договору дарування. Щодо відведення земельних ділянок, які знаходяться в межах Кам'янської сільської ради та згідно даних карти геоінформаційної системи лісових ресурсів України, бази даних ВО «Укрдержліспроект», ідентифіковані як самозалісені та межують з лісовим масивом в кварталі 131. Про надання дозволу на формування земельних ділянок орієнтовною площею 020 га для передачі в оренду строком на 10 років під належним їй на праві приватної власності майном Свищо Вікторії Йосифівні. Про продовження дії
І це що?
У Хмельникові там то ферма то там купив навес.
договору оренди земельних ділянок з Лендєл Іваном Івановичем. Про надання дозволу на формування земельної ділянки орієнтовною площею 00056 га для передачі в оренду строком на 49 років для ведення огородництва. Про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером Біксей Оксану. Про надання дозволу на розробку детального плану зі зміною цільового призначення земельної ділянки за кадастровим номером Лакатош Марині Юріївні, мешканці села Заріччя, вулиця Миру, 122, в контурі 119 із земель для ведення Товарного сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення та експлуатації будівель і споруд
Це була жона Мама живе тут.
Малому.
додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій.
Ні. Старого.
Так молода була.
Про надання дозволу на розробку детального плану зі зміною цільового призначення земельної ділянки Васько Івану Васильовичу, Васько Івану Івановичу
Кибано живе, ніде не чує. Там біля то живе, а ті вже всі приписані тут.
Іван.
із земель для ведення товарного
Малий.
Малой.
сільськогосподарського виробництва в землі для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій.
Всі чотири хижі. А я пішов пів. Плем'я. Зараз плем'я чує.
Про надання дозволу на розробку детального плану зі зміною цільового призначення земельної ділянки Мошкола Михайлу Івановичу з земель для особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
То там їй може хто кіт. Чи за.
Про надання дозволу на розробку детального плану зі зміною цільового призначення земельної ділянки Хиню Василя Васильовича із земель для ведення товарного виробництва на землі для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Так, переходимо до першого питання. Про затвердження технічних документацій. Заяви в нас від Зайкан Марини Васильівної. Читай, Ростик.
Зайкан Марія Васильівна, сільце Виноградна, 15. Гуський Юрій Юрійович, Мідяниця, 164, Садварій Михайло Михайлович, сільце Садова, 10. Кобаль Людмила Михайлівна, Хмільник, 220, Газдик Юрій Васильович, Хмільник,
Пише, що це все не пише.
Це материна хижа.
247, Пантелеєва Олена Васильівна, сільце Івана Франка, 48.
Материна.
Це на затвердження, всі документи є там, витяги вже пороблені.
Це 2 10.
Хто за?
Всі під будинками, так?
Всі під будинками, да.
Не
Про затвердження технічного землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
А там через суд щось будеш. Через суд ще.
Попович Ольга Михайлівна.
На село.
Там три земельні ділянки. Ну, є витяг, у нас це вже на затвердження.
То вона успадкувала.
Угу. Хто за? Так, виділення та передача земельних ділянок у власність та для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату на право на земельну частку. Максим Ярослав Михайлович, Хмільник 21, і Мошко Назар Михайлович, це Гранітна 40.
Є всі документи, згідно чого договір купівлі-продажу і...
Є всі. Ай, ну договір купівлі-продажу.
А у Максима що?
сертифікат.
Сертифікат.
Або згідно чого?
Тоже, да. Зараз, зараз, зараз.
То бабин був.
Мошко. Іванич, ой, так. Довіреність.
Максим Ярослав Михайлович.
А, Іванич Василь Емерихович. На довіреність. А це на кого? Так.
Максим Пелагія Юріївна.
То на бабу. Це те, що робила.
Ага.
Є свідоцтво на право спадщини.
Це та Максимка.
Да, да.
На спадщину є.
Ну.
Ясно.
Вони дали тому, Іваничові.
Доручення на зятьові тому.
Айно, айно, айно.
А де зять? То не зять. От Іванич січ, наш Кам'янський, та й так хуснує.
А вони лем доручення на нього написали.
А.
Добре. Про надання дозволу на передачу земельної ділянки з житловим будинком згідно договору дарування. Тригуб Сніжана Олександрівна, Богородиця 124, Сабарій Світлана Михайлівна, Мідяниця 115, Хрипта Юліана Ігорівна, Арданова 51. Є договори договору дарування, да.
Все є, все є.
Така сама ділянка, лише із незавершеним будівництвом. Максим Мирослава Василівна, Кам'янська, Миру 17. Теж договір дарування. Далі. Щодо відведення земельних ділянок, які знаходяться у межах Кам'янської сільської ради та згідно даних геоінформаційної системи лісових ресурсів бази даних ВО «Укрдержліспроект» ідентифіковано як самозалісення та межують з лісовим масивом в кварталі 131. То у нас контур 58, загальна площа 59,4, контур 254,08 га і контур 291,2 га. Ну, було є агроліс до лісів України.
Билися залісені, самозалісені, є на них дерева хащі.
Є, там. Хащі.
Ну то що?
Внесено до лісів України.
Самозалісені. Так кілько у нас самозалісень?
У нас такого тепер всяде.
Да.
Всяде тепер, це то все заросло.
Бо там є закон, прийняли, що
61 гектар, то немало.
Ну, у них там був ліс, у них є ліс їхній, що їм що було Довжанське, то сталося. Ну, а й все шутки вони.
То це все, то є. Ну, се рахувало до тогди.
У них там був є.
Ну, було колгоспний агроліс, пак перейшов до Довжанського,
Папік
Пак ти відкрий
Довжанського се розпало.
кажуть, вірю.
кадастрову карту та будеш видіти.
І там є, там ліс їхній є.
По-любому мав папік бути у них на землі.
Ну.
Ну,
І всяде, де
А
папір я.
були колгозники, та
чо не давуть нам?
Да.
А чо?
позакопувані були сулаги тут.
Да. Ну.
Ну, ти клади на
Голосування та
Давай на
голосування.
На
голосування.
йдемо далі.
сесію, на розгляд сесії.
Дай сесію.
Ну.
<laughs> Ну що там, ми мусимо на сесію.
Це все.
Все, давай на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Да.
виносимо на розгляд сесії.
На сесію, так.
Хто за?
Так. Про надання дозволу на формування земельної ділянки орієнтовною площею 20 020 га для передачі в оренду строком на 10 років під належним
Майно.
майном громадянки Свіщо Вікторії Йосип, Верхній Ремети, Лісова 5.
Ну, то їхні, да.
Там навіс, прохідна, склад та
Угу.
Да.
ото, ага. Хто за? Про продовження дії договорів оренди землі Лендєл Іван Іванович, село Арданово, 93.
Площа 2,6558 га, 5,0178 га, 3,3810 га, 11,0537 га і 3,2479 га.
То з Мілкором був
Це що там?
Мілко.
укладений договір оренди ще через електронний аукціон із Держгеокадастром терміном на 7 років.
Угу.
Тепер вони просять продовжити договір оренди на тих самих умовах і на той самий термін.
Діло.
Заборгованості за сплату у них не є.
Ні.
Згідно тих перехідних положень можеш продовжити без електронного аукціону. Та пропоную підтримати і винести на розгляд сесії.
І це у нас туйки маєте 25 гектарів, так?
Вісім, да. Ну, а ну ще раз, де ся земля?
Мілкор фундуки посажив і Варданові.
А, де фундуки посажив.
Ай, ай.
Ай, пуснув.
А Ленділ Іван Іванович що до того має?
Так він на нього оформляв.
Ще він голова колгоспу ще?
Він рахується ще.
Ще є.
Ну.
Уже не на Мілкор буде, а й на Лендю.
Ай, то він геодезист, то на нього, не на Мілкор.
На нього вже буде. Він на сесію все переоформив.
Він орендар.
Добре, на розгляд сесії.
І ще там такі були в нас із Костюченком, але Костюченкові ми не можемо навіть продовжити, бо його не є на території.
Угу.
Добре.
Пропоную винести на розгляд сесії.
Да, розгляд сесії.
Сесію.
Хто за?
Про надання дозволу на формування земельної ділянки орієнтовною площею 00056 га для передачі в оренду строком на 49 років для ведення особистого селянського із землі зведення особистого
Для огородництва.
Передачі в оренду.
селянського господарства на землю для огородництва в селі Сільце, вулиця Миру, 79.
Опять.
Границя Мошкола Анжеліка Андріївна. Сільце Миру, 79.
Що із сама сюди їй буде? То її земля, ні?
Давай.
Ай, вона казала, що ну, її лим щось.
У папірю є, все, і все занесено.
Ну, не.
Папірів її не є.
Не є.
Но.
У державному акті якраз на всі сотини менше. А вона ся хоснує, та боїться, бо неї ся не забрали, та хоче взяти в оренду.
Так оренда йде через аукціон.
А можеш зробити?
Но садівне огородництво не йде через
Огородництво дозволяється.
Угу.
аукціон.
В межах категорії.
А вона папіра зробила якось? Найсе.
Вона хоче
Ні, вона просить.
Просить на ти
дозвіл у
Дозвіл.
дозвіл.
оренду взяти всі сотини для
Для зроблення, та так вона буде робити.
Та най бере в оренду, най
Та я не
огородництва.
не.
проти, а якби не наламала другі, наламав Костелеба з магазину.
Ні, вона просить на розробку документації, бо взяти в оренду.
Василь, так? Купив і взяв у оренду.
Ноль.
Півсоти землі.
Де її заява?
Півсоти землі добре, то десь ми і як воно.
Та ми хоч як даємо на свій голову морочить.
Буде огородництво.
Ну.
Поза огородництво.
Не.
Купати
Все, давай.
На йде.
сінокоси буде огородництво.
Не треба легко того.
Мож, все.
Все, на йде.
Просто все буде в оренді у них.
Ну.
Так.
Другое.
Я їй казала,
Не
А далі буде купувати.
Чекай ще раз, а де то є?
І се буде стояти
Пак і се мені
Дай її хижу.
5
треба.
А ну давайте укажи, де то є.
тисяч. Ну, я кажу, указують тот.
Я не знав, це є папір.
Це не пішло то до штрека. Це то до штрека не пішло.
Ні, вона там каже, вони на тій ділянці, в неї.
Ні.
Ото тут, де купили мотолюкс, то та полоса. Що йде, де штриком іде. То не йде на штреку. Та хрен його знає, розумієш?
Ні, штрек. Я звідав за ту штреку, вона казала, що ні.
Так добре, або ми і так ю Васю даємо в оренду, ми її не даємо в
Ну, треба видіти.
Ну, або
приватну власність.
Да, в оренду.
А бо це не заціпить штрек.
Так не дасть нікого.
Так треба видіти.
охоронна зона штрика кілько там іде.
Там просто ся тепер, як це то буде продавати, це що?
Де як? Ну, та так.
Тот вроді продає Віті. Ні?
Що?
Кузьма,
Ну.
Що буде? Базар?
Базар то.
то прямий склад. Всякі чутки ходять.
Десь тут, ні, все.
Там, де базар, то він тут продає, то все.
То все не є його все. Там є часть щось сільської ради, ні?
Ну, вижу, короче.
А, то там у нього тот просить, я чув ко.
Ворота, ти що?
Ні, під штриком.
У ті мотолюкс у нього просить, ціко.
Ні, це вроді тебе.
А тебе?
А тебе хоче? І більше дадуть. Бо мотолюкс у нього просив.
Та йому 150 тисяч доларів запросив би.
Самі великі супермаркети будуть у сільці.
Сельце.
Це буде місто Варшава.
Це буде тепер сельце.
Що, би ся файно продалося біля стадіона, от там гроші би були.
То там далеко.
Ну йде я.
Ну тут ззаді все, Ну тут буде вся ділянка, вся.
Все штрек, ні? Все штрек.
Ото і видко, що обгорожено ще ні.
Де ну де?
Так то він сюди йде. То далеко.
А ну тут у цьому позирайте комп'ютері.
Та не ото.
Кіно.
То не тут. Це
Так там
Тут палатка стоїть,
буде більше. Так, то
Ну.
ангар стоїть, ззаді ангара там іще метрів 5.
буде якийсь туй, ні.
Там то.
А ну, чекай, тут фотографії.
Та де, то до штрика й не йде туди Вася.
Никайте, никайте, тут никайте, покажу вам. Це і буде, це і ангар. Та сюди, я тут ще дом. Тут ще в ній оцей сяк виходить.
А штрек де?
Штрек тут.
Ну, а то де?
То тут.
Добавити його.
Тут і ся ззаді хоче ся.
До штрека.
До штрека.
То 5 сотин уходить.
Ну та де 5 сотин?
Де?
Півсотки.
Півсоти.
Ну, а цим чого
Півсоти.
Півсе.
не додавав у ту кадастрову номера?
Пак бо охоронна там має бути 15 метрів.
Ну.
То охоронна зона має бути.
Та вона каже, що у неї сяк, типа сяк іде, а то ті 500 хоче, що ти сісь, то в неї парник стоїть, то би парник захватив.
Ноль. Півсоти.
Пів соти.
Хрен його знає. Там, я не знаю, яка охоронна зона, розумієш, штрека в тому місці.
Ну, пак а ко виконавець туди?
Терновці.
Терновці то хоче робити, бо вона Терновці дзвонила.
Павло каже, мож, по ньому Іршаву мож, по ньому Заріччя мож, но ми не даємо. Заріччя взагалі відмовилося від всього будівництва.
Ну, а хто нині то забере, кідь ми то не дамо?
То в оренду, да, то ми будемо і так рішати.
А най бере си в оренду, це що, Васю?
В оренду.
Ну, пак в оренду, та на кілько років, на 49, та й вона просить. Ну, що на менше дасти.
Там кучу папіря треба робити, 49 років.
Технічкою треба зробити. Я казала, пак один 5 квадратів, ну, технічка.
10. 15.
Ні, я просто ж і все, яка охоронна зона того. Це кого буде видіти тебе?
Туй нико побрали, це взагалі тут ото.
І нам не дадуть. І так треба підписувати буде.
Чуєш, волієме дати їй за її городами, ги прийде кось чужий та забере од неї.
да, да, Давай, давай.
Та йде, ну, то сільська
жона. Будуть підписувати.
Добре.
Не будуть желізнодорожники.
Про надання дозволу На зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером 21 21 98 7000 03001 0159, для зменшення її площі на
Не будуть?
Казати ти да що?
0,33 га.
Камера та не каже.
Читай ту заяву, де поштовка хоче вона, бо...
Звернулася така Біксей Оксана Іванівна.
Ко то робив?
Звернулася Біксей Оксана Іванівна, є в неї свідоцтво на право спадщину на Бережева гребля на 0 і державний акт на 0,33 сотих.
То вже було.
Це що це?
Це вже 5 років ся тягне.
Ну.
Добре, ну та што мы з ним маємо <clears throat> робити, Васю? Маємо їм додати?
А ще вона
скасувати її державний акт.
Та ми не маємо скасовувати.
написала Заяву. Шпак, то не, Шпак, то не наш, це в тому кадастровому номері комусь виділяла земельна ділянка.
ні, то не то. Ні, то Шпак, Шевель, то не все вообще.
Ну, добре, давай, читай, што ся хоче. Всьо.
О, ще 2 сотих.
Земля ся знаходить у комунальній, кадастровий номер знаходиться в комунальній власності нас у сільській раді. Треба зменшень виділити її, ну, з землі комунальної власності 33 сотки.
Коротше, тут Уся, то земельний кодекс переписаний і просить.
33 в неї є.
Прошу згоду Дозвіл на внесення змін до відомостей про координати поворотних точок меж земельної ділянки з кадастровим номером 21 21 98 7000 03 001 01 59, яка перебуває в комунальній власності Кам'янської сільської ради, шляхом зміни її меж для усунення накладання з земельною ділянкою, що є об'єктом спадкування.
Хочемо розвернути якусь.
Надати мені інформацію про результати розгляду цього клопотання, включаючи копію рішення Ради, а також рекомендації щодо необхідних подальших дій, наприклад, розробки технічної документації із землеустрою. І що вона хоче?
Нич.
Вона хоче щось і розвернути,
та ніяк, Юра, там 100 метрів на 33, всьо. Там всьо 100-метровка, всьо. Куди розвертати?
Та як?
Поворотні точки.
Я так поняв, що із цієї ділянки із 0,4699 вона хоче, бы з тої ділянки виділили їй 0,33.
Ну, та й всьо, там ми...
Ні, ні, ні.
0,33.
33 в неї є.
У неї є.
А їй треба 35, так?
Та де, нічого не треба, тут не пише 35.
33, лиш просто у неї старий
33 треба, тут навіть не пише, що тут.
А вона хоче кадастровий
номер. Вона 33 є по державному акту, А вона просить у витязі на 35.
да.
Я приймаю в спадщину земельну ділянку площею 0,33 га, розташовану в селі Сільце, Берегівський район, Закарпатська область, урочище Бережова гребля, з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Зазначена земельна ділянка належала померлій Прокоп Софії Михайлівні на підставі спадкування після смерті Прокоп Івана Васильовича, якому вона належала відповідно до державного акта на право власності на землю, виданого на підставі рішення п'ятої сесії 23-го скликання Зарічанської сільської ради та зареєстрованого у книзі державних актів. Право на спадкування земельної ділянки гарантовано законодавством. До складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на момент відкриття спадщини, включаючи права власності на нерухоме майно, таке як земельні ділянки. Ну, то вже теж успадкувала в державному акті, де будинок построєний. Однак у процесі оформлення спадкових прав та реєстрації права власності на земельну ділянку виникли перешкоди, пов'язані з проведеною інвентаризацією земель. Згідно з результатами інвентаризації виявлено накладення меж земельної ділянки, що є об'єктом спадкування, на земельну ділянку з кадастровим номером 21 21 98 7000 03
Там просто, може, накладка є, та вона то хоче, бо посунути, а вліво, а вправо.
яка перебуває У комунальної власності Кам'янської сільської ради. Це накладання унеможливлює присвоєння кадастрового номеру об'єкту. Ну, пак не унеможливлює, айно, нам треба із того кадастрового номеру
дати їй 33, кідь лиш 30, не 35 вона просить.
Та там не пише 35. Де пише 35?
Витяг на...
Рішення із архіва.
витяг
А, та,
35.
Пак ми всім сяк робимо, розумієте?
Без виправлення помилки, що у свою чергу
Ми з общого.
Ну, і старий державний акт, Міш, давно вже є, розумієш?
блокує повне прийняття спадщини та державну реєстрацію.
Та 35 старий акт державний мій.
Державний акт на 33.
На 33, а на витягі 35.
33.
А чого тут так написано?
Зазначена ситуація створює
Ні.
Слухай, слухай.
Рішення з архіва на 35 є.
Я понял. Ага.
А державний акт учинений, старий, ще жовтий, на 33.
Вона тут ніде не пише про рішення.
Про
Ну,
Раз.
35, ай.
Вона тут раз ніде не пише.
Ми їм маємо дати,
Для
То, що
Васю, так
усунення
є.
всім даємо.
накладення необхідне виправлення відомостей у ДЗК щодо координат поворотних точок меж земельної ділянки.
То тут де траса?
Шляхом зміни її межі та зменшення площі на 33. Так правильно.
Ми вже багато були.
Сільський кадастровий номер має 40 і якісь.
Пак сяк ми всім на Бережовій греблі даємо.
Сяк, сяк.
Ну, то й всьо.
Вона не просить 35. Ми згідно державного акта маємо так, бо сяк терновці іншак не годен не зробити.
Міша, у кого є старий державний акт, проблем не має бути, розумієш?
Все, або Васю мусимо дати, розумієш, із того, там кілько лежало.
Ну, ми дозвіл на зміну даємо, ні, на
Ну,
та й всьо.
виділення, все.
Да.
Виносимо на розгляд і все.
Да.
Площу 33, і всьо.
33, да.
І все.
Просто зменшується.
Та й вона тут написала.
Ми всім сяк даємо.
Виносимо на розгляд сесії на 33 сотки.
33. Да, вона так і написала.
Акуратно, вже колись те були,
Ти за?
Ну.
та хотіла чоловіка, то ож там лише 10 соток.
А, я знаю, ну, то я, ну, ну, ну.
Да.
Про надання дозволу на розробку детального плану зі зміною цільового призначення земельної ділянки, заявниця Лакатош Марина Юріївна, село Заріччя, Мічуріна, 122.
Так.
Пункт 19.
Куто.
Площа.
У Мідяниці.
Площа.
Це теж з лівого боку за тим.
Заяву розробку давай.
Площа яка? Заяву давай, ковту, що
Вон тут.
Це то донька, це невістка. То моя невістка.
Невістка. Він не Юрій, він не Юрій.
Я так.
Він невіст, то невіст, він Іванович.
То моя Іванова, да.
Малого.
З 97-го року.
Ну, то малого Івана.
Гектар 51,97.
Тоже об'єднаний, він купив
Коротше,
Добре, добре, він купив три.
газдичку. Ну, та бо він об'єднав лим дві. Два паї об'єднав, а третій ще ні.
А один ще ні.
Не знаю, кому дати, може.
Ну. Ну, вже кадастровий номер є.
Короче, два об'єднав, два в єден.
Ай, два в єден об'єднав.
І це тоді буде малий.
Ну, і робить, ну, детальний план,
зміну цільового призначення.
Да.
Ясно.
Так що, ми даємо, вона
йде. Що?
Хто за?
То будуть другі податки йти.
Так, така сама заява.
Так, ой, тих сусідів, ні, що біля нього.
Ні.
Васько.
Вась, Так, Васько Іван Васильович, Васько Іван Іванович, село Заріччя, Єдності 45.
Васько.
Тут чотири земельні ділянки.
Це у Відінці, де?
Ні, Там, да.
Васько.
Та де? Це туй, у нас, в Кам'янському.
Де це?
Никав.
Це 7 тисяч, це десь Заріччя.
Голова Заріччя.
Туй, як їдемо, виїжджаємо за заправку Амік.
Та то там розчистили, путь зробили.
Айно.
Чекай, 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 чекай. Васько Іван Васильович.
З правого боку.
Ні, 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 ні.
Васько Іван Васильович, Іван Іванович.
Там двоє.
Єдності 45.
Так, то там, то поле де за заправку. За путьом вони собі там туй всі, там
Де розчистили, то
все.
На Селицькому?
Так з правого боку чиє то?
Номера Селицькі.
Там чотири ділянки. Там чотири ділянки починається за заправку і чотири ділянки з правого боку. Там вони малі, зараз вам кажу. 17 сот, 10 сот, 40 сот і 30 сот.
Іди никай.
Заправка, між Амік Енерджі. Раз, два, три, чотири.
Лас Васю.
Раз, два, три, чотири.
Це знаєш ко?
Ферій.
Ферій. Іван.
То біля дороги, то Ферій. І вздовж дороги то він.
Та що вони просять?
Зміну теж.
Зміну цільового призначення. Да.
На транспортні
експлуатація будівлі, споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій.
Та й всі.
Ну, то теж
Там є якоїсь папірі.
Чекай, при чому там Андрій?
Заяву. Давай.
Це Андрій брат. Так?
Я фотографії поникайте їх.
То Андрій брат, Ферія, то Іван. Хрена ся, так очі сих діток його познав.
То є Іван, це, ну, там є. Це не то, це синій.
Або документів на право власності є в них на ті земельні ділянки? Є?
Є, є. То є зареєстровано.
Я крикнув, то вообще він матері впав.
А ну.
Тут Васько Василь Іванович, Васько Василь Іванович, Васько Іван Іванович, Васько Василь Іванович.
Це вже пороблено, вже.
Де що ж не робить?
Кажу, матір би був порно,
Та й відтягне.
Так даємо всім та всім.
Є в них кадастрові номера, земельні ділянки їхні, все, то давати.
Та й що? Так.
Ну, а як?
Ну.
Не роблять.
Це цих усіх було в єдно просто збити.
Ну.
Так вони в єдному, єдно і роблять, детальний план іде був.
Єдно, вони всі є. Єдно роблять.
А й вони ж то тільки в кожному про дання дозволу на розробку. Других, що тут є.
Ну, або там в кожному контур свій.
За річчю ділять дітям.
Хто за?
Почали ділити, да.
Так.
Таке саме на розробку детального плану і зміну цільового призначення земель особистого селянського господарства на землі будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Мошкола Михайло Іванович, Гранітна, 40.
Так само. Даємо.
Хто за? Кузьма за, Устич за, Мошкола не голосує, Балога за.
За. За.
Виносимо на розгляд сесії.
Про надання дозволу на розробку детального плану із зміною цільового призначення для ведення з земель для ведення особистого селянського господарства на землі розміщення та експлуатації будівель, споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, контур 367 354. Там 10 гектарів 7.
Що у нас буде гроші тепер за землю, ні?
10, 48, 10 гектарів.
Ну, а скільки там, яка різниця?
Ну, за гектар кілько ся платить приблизно?
Якої? Промисловості?
Так.
То в нормативку йде.
Ага.
Ну, приблизно.
Яка нормативка?
Кілько ми прийняли відсотків?
Там дуже є много.
Ну.
Ну, за гектар приблизно кілько?
Що?
Більше 100 тисяч.
25.
У рік?
Ну.
А, ну.
За гектар?
Та й це варто не міняти. Добре, даємо їм дозвіл.
Даємо.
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 Хто за?
100 тисяч, каже, за гектар.
Так, а я нас там
Ревуть Гангур казав, що прийшло му.
Всі питання розглянуті.
Всі.
Дякуємо за увагу.
Так.
Чекай, чекай. Де є?
Почекай. 15 гектарів, 15 мільйонів.
Оксанко?
Чекай, мільйон, півтора мільйона, блядь.
Пак або туйка, кілько туй гектарів, дальше всіх, дальше, дальше є.
Ну.
Не годно бути то таке.